Audi A3. Ось така проблема з ходовими огнями. Жовтий починає світити. Будемо виправляти. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, розібрана ліва фара. Будемо замінювати ці йожики на ось клієнт придбав окремо нові, щоб однаково світило. І ці світоводи будемо встановлювати замість цих, які підгоріли по кінцям. Будемо виконувати таку роботу. Ось ці світоводи вигоріли, замінили їх на нові. Зафіксували світоводи. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фарки, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Перевірка працездатності. Світить біленьким. Все гаразд.